У конструкції японське плече пройма для набору петель рукава формується горизонтальною частиною, це окат по плечу та підріз, вертикальною частиною, перед та спинка, довжиною полотна, яка з'являється завдяки вив'язуванню ростка. Якщо не в'язати росток, спинка коротша, лінія пройми спинки коротша. При наборі петель вийде на спинку менше, наперед більше. В результаті рукав падає вперед, перетягує плечову лінію. Росток подовжує спинку у верхній ділянці, але не змінює довжину переда. З цього випливають два ефекти. Перший. Спинка вирівнюється з передом по довжині пройми. Довжина спинкової пройми більша. При наборі петель по окату набираю більше петель зі спинки. Це важливо, бо у японській конструкції рукав повинен мати плавну посадку назад, а не вперед. Друге. Розподіл петель між передом і спинкою стає правильним. Зазвичай у японському плечі співвідношення петель окату має бути таке: спинка п'ятдесят два — шістдесят відсотків, перед сорок — сорок вісім відсотків. Без ростка перед легко може з'їсти до п'ятдесяти п'яти, а то й шістдесяти, і це вже порушує конструкцію. Росток додає спинці два-чотири сантиметри довжини. Якщо щільність, наприклад, три ряди в одному сантиметрі, росток три сантиметри, це дев'ять додаткових рядів спинки. Ці дев'ять рядів – додаткові дев'ять часточок, за які набираємо петлі. Спинка отримує плюс дев'ять петель набору по окату. Це вирівнює конструкцію і дає чисту форму рукава. Можна зробити такий висновок. Росток у японському плечі додає спинкову пройму, збільшує кількість петель набору по спинці, зменшує дисбаланс перед-спинка на окаті, формує правильну посадку рукава, зберігає геометрію японського плеча.
Спочатку вимірюю довжину пройми по спинці і попереду. Далі множу кожну величину на свою щільність по петлям і обираю приблизно дев'яносто відсотків. Так отримую кількість часточок, у якій я набираю петлі. Спинка зазвичай дає п'ятдесят два або шістдесят відсотків від усіх петель окату, я вже це говорила, перед решту. Я завжди починаю підйом петель від середини підріза, щоб уникнути перекосів. За допомогою примірки та на основі інформації, що надала, проводжу розподіл петель наперед та спинку і таким чином визначаю середину плеча. Далі формую головку оката рукава. Центральна частина – це ширина плеча. Визначаю за формулою. Об'єм руки поділити на п'ять. Це й буде ширина плеча. Ширину плечі помножаю на щільність в петлях і отримую ширину плеча в петлях. Від центру плеча відмічаю маркером вліво та вправо по одній другій цієї величини. Далі укороченими рядами, додаючи по дві петлі, вив'язую головку рукава. Висота головки рукава в конструкції японське спущене плече завжди менша, ніж у класичного вшивного рукава. півтора-три сантиметри для тонкої пряжі, три-чотири сантиметри універсальна висота, чотири-п'ять, якщо широке плече, глибока пройма, щільніше пряжа. Оверсайз, але з акуратною посадкою зверху. Висота головки дорівнює двадцяти-тридцяти відсоткам глибини пройми. Глибина пройми – це відстань від найвищої точки окату рукава до підрізів. Далі, продовжуючи в'язання рукава по колу або поворотними рядами, якщо виріб зшивний. Якщо потребує модель, скорочую петлі, відступивши три-чотири петлі від бокового шва рукава з необхідним темпом. В'язання – це не лише петлі, а й про розуміння форми. Якщо сьогодні вам стало хоч трішки зрозуміліше, значить цей влог був недаремним. До наступних зустрічей і в'язальних історій!